Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено розмитненню авто. Не тим євробляхам, а взагалі, що зараз відбувається в Україні з розмитненням, з пільгами під розмитнення і взагалі, що треба чекати найближчим часом. І, до речі, не забувайте підписатись тут на телеграм-канал, під відео є посилання, там значно швидше виходять новини, ніж я встигаю записати відео з питань оцих змін законодавства. І так, всім відомо, що фактично в період з 1 квітня по 1 липня було дозволено нульове розмитнення. Я тоді це вітав, тому що дійсно економіці потрібне свіже повітря, однак деякі особи, по-перше, зловживали цим правом, ну а інші особи, які при державі, теж вирішили, а чому на цьому не заробляти. І от все це заробляння на війні привело до того, що 1 липня були скасовані всі ці пільги. Звільнення от від податку, від ПДВ, акцизу і таке інше. І далі вже пішла вся ця історія. На сьогоднішній день, що стосується пільг, ну, звичайно, в першу чергу це, знаєте, такі полусірі схеми, які контролюються і СБУ, і ДБР, і ким тільки не контролюються, і хто на них сидить, взагалі не зрозуміло. Однак, якщо завозиться автомобіль для Збройних сил України, є відповідний лист, звичайно, його пропустять. Його пропустять в зону бойових дій і ніхто нічого з вас брати не буде. Правильно чи це неправильно, це інша ситуація. Ну, ми живемо в реальній країні і реально саме такі речі відбуваються. <clears throat> Звичайно, може, цим хтось і користується, але це всі схеми, я так розумію, знаходяться під контролем правоохоронних органів, і саме вони на цьому, я так думаю, заробляють, коли заводяться автомобілі, нібито для Збройних сил України. Хоча я не думаю, що там так і багато автомобілів і завозиться під цими схемами, які дійсно не попадають до Збройних сил України. Навпаки, я думаю, що завозиться і всі ці правоохоронні органи чинять максимально можливі проблеми волонтерам, які це роблять, які за свій кошт збирають кошти, за народні кошти завозять ці автомобілі. І, звичайно, всі намагаються на цьому якось заробити. Варто звернути увагу, що на сьогоднішній день в Верховній Раді зареєстрований законопроект 9058, який передбачає можливість відповідного пільгового розмитнення для учасників бойових дій, для учасників АТО, тих, хто відбивав російську агресію, відбиває російську агресію, для них, для членів їх сімей. Однак цей законопроект поки що завис. І знову ж таки вчергове для того, щоб не перепродавали ці черги, як це було в свій час з афганцями і Далі у нас також дуже люблять це робити, на цьому робити бізнес, коли особі автомобіль не потрібен, але під, так мовити, під себе він завозить і комусь по довіреності потім передає. Все намагається якось це врегулювати, хоча я думаю, що це ніяким чином не врегулюють. Єдине, що будуть існувати ризики, коли ви, як учасник бойових дій, завезете під себе авто, яке ви не маєте права офіційно продавати, ви передаєте по довіреності комусь, ця особа лупить громадну кількість штрафів, може там щось стати з цим автомобілем і постійно будуть приходити до вас і вам задавати питання, і з вас стягувати відповідні штрафи. Це потрібно врахувати у разі, якщо ви вирішите таким чином продавати в подальшому автомобіль. Я думаю, що рано чи пізно цей законопроект буде прийнятий. На сьогоднішній день для розмитнення авто потрібно, по-перше, договір купівлі-продажу та техпаспорт. От чому ці євробляхи і не могли, тому що не можна вже, не існує тих осіб, які продавали ці автомобілі. Подання попередньої митної декларації, без якої в'їзд на митну територію фактично неможливий. Декларацію потрібно подавати в ту митницю, де будете проводити оформлення, і перед цим необхідно перерахувати на рахунок відповідної митниці грошову заставу у розмірі повної вартості розмитнення транспортного засобу. Якщо аванс перевищує підсумкову вартість оформлення транспортного засобу, то в подальшому цю різницю повертають, причому досить швидко повертають. Перетнути кордон, доставити транспортний засіб цей в зону митного контролю, за необхідності доплатити кошти <clears throat> на той же самий рахунок, у разі якщо були відповідні коливання курсу, отримати сертифікат відповідності, який намагаються скасувати безпосередньо і намагаються зробити, ви ж пам'ятаєте, цю автоматичне розмитнення через Дію, однак чомусь наші народні обранці це не проголосували. Чому? Звичайно, всі прекрасно розуміють. Схеми існують і будуть існувати, на цьому, вірогідно, вони і заробляють. І дуже непогано заробляють. Заповнити митну декларацію, ну і в подальшому, звичайно, поставити цей автомобіль на облік. Поки на всьому все. Чекаємо оці пільги, які будуть, ну і розуміємо про ті ризики, які можуть виникнути. А поки не ведіться на всілякі компанії, які доставляють автомобілі. Ви подивіться ці договори, які ви підписуєте, договори на інформаційне забезпечення. У разі, якщо автомобіль не буде вам поставлений, фактично ви ці кошти втратите. Тому не потрапляйте в лапи шахраїв і у разі, якщо ви вирішили купити автомобіль, то укладайте обов'язково договір купівлі-продажу автомобіля, а не договір на інформаційне супроводження. Тому що у нас дуже велика кількість клієнтів, які уклали такі договори, і наразі нічого отримати назад не можуть. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, буду радий вас бачити, задавайте питання. Якщо виникла у вас така проблема, звертайтесь, будемо разом її вирішувати. До зустрічі і пам'ятаємо, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Перемога буде обов'язково за Україною. До побачення.